Мікс дитячих шортиків Lupilu дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, шістдесят два шістдесят вісім, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, сто тридцять чотири сто сорок такий набір, шістдесят два шістдесят вісім, сімдесят чотири вісімдесят, іде два, дві одинички в наборчику, сто тридцять чотири сто сорок такі прості котонові, сто тридцять чотири сто сорок, далі легесенький джинс сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два.